Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку відповідному відеоматеріалу. Ми ж продовжуємо аналіз плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. Було проаналізовано 170 кроків плану. Сьогодні ж буде здійснено аналіз чергових 10 пунктів. Отже, 171 крок. Забезпечення функціонування програми «Доступні кредити 5-7-9». Відповідальний за це є Мінфін, Фонд розвитку підприємництва за згодою, уповноважені банки за згодою. Термін виконання протягом 2023 року. Результат збільшення кількості виданих банками кредитів в рамках програми «Доступні кредити 5-7-9». І друге – опублікування інформації про реалізацію програми на веб-сайті Мінфіну. Нагадую, ця програма, вона була започаткована ще у попередні роки, і Кабінет міністрів України знову ж таки це включає в план пріоритетних дій для того, щоб ця програма щодо кредитів 5-7-9 далі могла реалізовуватися. Тому в даному випадку ми зможемо прослідкувати станом на кінець 2023 року, до прикладу, скільки підприємств чи людей, які хочуть відкрити бізнес, скористались цією програмою. Ну, я так розумію, з публікації цієї інформації на веб-сайті Міністерства фінансів. 172 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до Податкового кодексу України щодо створення стимулів для реінвестицій у капітальні витрати. Відповідальні за це є Мінфін та ДПС. Термін виконання березень 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Можна також буде подивитися, чи він був поданий і чи відповідає його текст із цим пунктом плану. 173 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про удосконалення видачі та анулювання ліцензій на право впровадження діяльності з підакцизними товарами. Відповідальний за це є Мінфін та ДПС. Термін виконання червень 2023 року. Результат подання відповідного законопроєкту до Верховної Ради Кабміном. Очікуємо знову ж таки текст відповідної ініціативи. 174 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо удосконалення системи електронного адміністрування реалізації пального та етилового спирту. Відповідальний за це є Мінфін та ДПС. Термін виконання травень 2023 року. Результат подання відповідного законопроєкту до Верховної Ради України Кабінетом міністрів України. Очікуємо текст законодавчі ініціативи, де можна порівняти із конкретними пунктами плану, про які я вам вже зазначив. 175 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту щодо внесення змін до Податкового кодексу України щодо рентної плати за користування радіочастотним ресурсом України. Відповідальні за це є Мінфін, Мінцифри, ДПС, Національна комісія, що забезпечує державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку за згодою. Термін виконання березень 2023 року, результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Як ви, до речі, помітили із цих пунктів, які ми вже проаналізували і у цьому відео, і у попередньому відео, дуже значна кількість пунктів плану, вона пов'язана з поданням тих чи інших законопроєктів. І тут, до речі, виконання тих чи інших пунктів, воно буде залежати від того, чи будуть прийматися ті всі законопроєкти, про які ми з вами проговорили, в тих редакціях, які подає Кабінет міністрів України, чи, до прикладу, Верховна Рада, як суб'єкт законодавчої ініціативи, не буде подавати, до прикладу, якісь альтернативні законодавчі ініціативи, і вже вони будуть прийматись у подальшому як за основу, так і в цілому. Тут також можна буде виміряти ступінь виконання чи невиконання того чи іншого пункту плану. 170, перепрошую, одну секундочку. 176 пункт. Одну секундочку, перепрошую. Так, 176 пункт. Розроблення та подання Кабінету міністрів України законопроєкту про внесення змін до Митного кодексу України щодо деяких питань адміністративної відповідальності за порушення митних правил. Відповідальні за це є Мінфін та Держмитслужба. Термін виконання вересень 2023 року. Результат подання Кабміном до Верховної Ради відповідно законопроєкту. Те, про що я говорив у аналізі попереднього пункту. Будемо очікувати відповідну законодавчу ініціативу, її відповідність цьому пункту і чи не будуть подаватись якісь альтернативні законопроєкти. 177 пункт. Розроблення та затвердження національних положень бухгалтерського обліку в державному секторі на основі міжнародних стандартів бухгалтерського обліку для державного сектору. Змін до відповідних положень з урахуванням змін У IPSAS та національному законодавстві змін до національних положень бухгалтерського обліку з урахуванням прийнятих міжнародних стандартів фінансової звітності та внесення змін до них. Відповідальне за це є Мінфін, термін виконання грудень 2023 року, результат видання наказу Мінфін. Знову ж таки, очікуємо текст відповідного документу. 178 пункт. Розроблення законопроєкту про ратифікацію Конвенції між Україною та Королівством Іспанія про уникнення подвійного оподаткування стосовно податків на доходи та запобігання податковим ухиленням і уникнення та протоколу до неї. Відповідальний за це є Мінфін та МЗС. Термін виконання червень 2023 року. Результат подання відповідного законопроєкту до Верховної Ради України Кабміном. 179 пункт. Розроблення підзаконних нормативно-правових актів, спрямованих на імплементацію міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки для податкових цілей, схваленою Радою ОЕСП з метою приєднання України до міжнародного автоматичного обміну інформацією. Відповідальний за це є Мінфін, ДПС, Держмоніторинг, Національний банк за згодою та НКЦПРФ за згодою. Термін виконання червень 2023 року, результат видання наказу Мінфіну. І 180 пункт – це розроблення законопроєкту щодо внесення змін до статті 1 Закону України про ратифікацію багатосторонньої конвенції про виконання заходів, які стосуються угод про оподаткування з метою протидії розмиванню бази оподаткуванню та виведенню прибутку з-під оподаткування. Відповідальний за це є Мінфін, термін виконання червень 2023 року, результат подання до Верховної Ради відповідного законопроєкту. Як ви зрозуміли, при аналізі цих пунктів вони більш стосуються такого економічно-фінансового фактору для того, щоб покращувати економічне становище в Україні, і хочеться прослідкувати, як відповідні ініціативи, коли вони будуть прийняті, як вони зможуть стимулювати розвиток економіки в нашій державі. Загалом ми проаналізували чергові 10 пунктів плану пріоритетних дій уряду на 2023 рік. В подальшому будемо здійснювати аналіз чергових кроків. Якщо у вас є питання щодо відповідного плану, ви можете їх сміливо залишати у коментарях.
А це відео закликаю переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Не забувайте також підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!